Тому ми сьогодні провели цю акцію з висадки поки що тільки 15 ялинок замість тих, які були вже засохли, вони вже прийшли, отжили, можна сказати так, віджили свій вік. Сьогодні ми обновили цю алею. А перспектива взагалі по алеї: ми висаджуємо ці ялинки для того, щоб вони вже почали рости і почали прикрашати і, перш за все, Алею Слави, ну і, звісно, що і дитячий парк, який знаходиться позаду цих ялинок буде знаходитись. Вони почнуть рости. Ми продовжуємо захищати нашу Україну з нашими захисниками, а ми їм допомагаємо захищати, робимо все максимально, що від нас залежить. Що стосується тих ялинок, ми говорили з сім'ями загиблих про те, що дерево – це як і людина. Є період народження, є період розквіту. Ну, на жаль, приходить все, і дерево також воно засихає, гине, помирає. Тому прийшов час цим ялинкам, напевно, років 60 точно. Деякі із них вже були спиляні, тому що вони позасихали. І вже алея, яка була, вона мала такий, ну, не зовсім пристойний вигляд, тому що вони напівзасохлі. Тому прийнято було рішення екологічною службою. Вони були і аварійні, ті, що наближені були до тротуарів, там, де люди ходять, вони були вже аварійними визнані. Тому і прийнято рішення для того, щоб замінити і висадити молоді на честь наших захисників.